These Merlin trials won't get Из окна, из окна, из окна видишь ты, кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Утром ты встанешь у окна, может, сошла и с ума. Продолжение сна ходит цветами волна. Похолодеет душа, что за богач здесь чудит, а под окном чуть дыша бедный художник стоит. Миллионы, миллионы, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллионы.
Алых роз.
Алло, зараз мене чути? Блін, який же я радий, що ти мені написав, що мене не чути. Чувак, ти прикинь? У мене R T X Voice не включився і мене було не чути. Я такий... Я навіть не замітив. Типу, після синього екрану в мене збилося. Блін, я такий відповідаю на повідомлення. Окей. Тоді окей, заново тоді прийдеться відповідати. Слава Україні, героям слава, привіт із Білорусі. Радий вітати. Пройдеш сьогодні цю гру, ну це, короче, вряд ли. Вона максимально велика, не, незрозуміла, що, куди йти, надіюсь, ти мене розумієш. Так, і пропустіть, я з, я з попкорном. З попкорном, да, з попкорном я тебе пропускаю в перший ряд, <laughs> чувак. Жалко. Тут, знаєш, є певні точки, куди ти маєш залізти. Маєш, можеш. Бо, наприклад, на ту будку він би запросто заліз, але я не можу. Це дуже дивно. Якісь... Цікаво, що це за детальки літають. Find the volant. Ого. Ого. Класно. О, да, мене чути.
Блін, я ви... зробив трохи тихше ту музику і тепер аж легше стало на голову. На нафіг. Та ну, God mode крутіше. Invisible. Ні, невидимий то не то. А ну, ти зараз ти мені зможеш нанести урон. А ну. Да, зараз не можу, найс. На, нафіг. Що тобі, Данило, сподобалась та гра? Цікаво наблюдати. Особливо було цікаво, певно, як москалі сралися з Юрою. Да, зараз москалі полівали, зараз якось спокійніше. Зараз просто, просто мені навіть легше. Знаєш, коли ніхто не пише, ти собі просто береш і фокусуєшся на грі, а не на тому, що там мільярд повідомлень. Вони тупо спамились, я не міг. Не міг ніфіга зробити, чесно. Сфокусуватися. Ще й тут максимально непонятно. Зараз знайти треба якийсь волан. А де він? Що він? Де? Міток ноль, ніхіра нема. Є якісь синьо-червоні позначки. Кудись літають, і як мені, блядь? Що це за херня взагалі?
Ну а как я пойму, какой именно уровень тревоги объявлен?
Якась...
Индикация уровня тревоги выведена на полимерную сетчатку вашего глаза.
Це мені може просто треба йти кудись по дорозі прямо. Воно буде. Замість того, щоб до екзи <laughs> спроги готуватися. Та йому екзамен ще коли буде, чувак, ти чо? Радий, що, блін, класно наблюдати. До речі, в мене ж, та як був поперед... А, завтра? Екзамен. Екзи. Що то таке та екза? Типа екзамен чи... Фрізи трохи. Фрізи трохи. Ага, бля. А ну, чекай. Фрізи, а воно виводиться через процесор. Чому фрізи? А попереднього разу не було тих фрізів? Є, бля. <laughs> Дуже дофіга треба е, ударів зробити, щоб рознесло його. Занадто дофіга. О, так простіше. Иди отсюда, фашист. Забавно. Блін, а чо в мене так... Так, такий F P S на стрімі малий? Типу, в мене в грі зараз за відчуттями сімдесят F P S точно є. А на стрімі якось фіга прям боляче. Цікаво. Можливо, що якісь настройки збились. Бля, ймовірно, то, що в мене збилися настройки оперативки. Як мінімум, бо в мене синій екран був. Зараз чекну. Але ні, чекай, то не через Аїду треба чекати. А ну, Fuse Z. А попередній стрім нормально йшов, правда? Ні, ніби не збилися. Так, цікаво, дуже цікаво. Хрін. А ти якусь хрін робиш на українському стрімі. Да, тебя ждал специально. <laughs> Шуруй звідси, більше не повертайся. О, вертикалку виключи, кажеш. Ти думаєш, що через неї? Вона ж була включена минулого разу. Нажми що-то там quality. Та типа вона і є в quality, так само, як і було. Дуже, дуже цікаво, чому воно почало лагати. Бо в мене все шикарно. Блін, вообще не розумію. Я ж бачу через себе, що воно лагає. Виключи, нажми, що там quality. Та ні, типа, вообще все шикарно має бути. Зараз вісім глядачів я бачу. Не можна вам допускати, щоб ви бачили.
Performance. Ультра перформанс, а ну. Ультра перформанс, а ну. Що зараз буде? Бля, зараз. Ух, їбать мило. Піздець. А, боляче очам. Правда? Короче, блін, поки настроїш. Quality назад. Ні, ну, ви бачите, на стрімі я бачу лаги конкретні. Але в мене все шикарно. Так, чекай. Е, вертикал, так. Зато стрім. Чекай. Напишіть мені, будь ласка, чіткіше. Тури на високих стоять. Ну да, але це не через відюху. Це не через відюху воно лагає. Чекайте, я не розумію, воно прям лагає? Я сам маю подивитись, бо я не розумію, як воно у вас. Так. Нажміть що-то там quality. Та типа вона. Ага, коли мило. І прямо воно буде. Фрізи, а воно виводиться через. Вечір в хату, здоров, Морстайл, гра від орків. Для чого спонсорувати цих ублюдків? Та <laughs> якраз не для чого їх спонсорувати, їх нахер не треба спонсорувати. Прикол в тому, що це девелоперська версія, ніхто їм нічого не платив. Абсолютно нічого. А хайпс, знаєш, який на ніші? Капець. Попередній стрім просто розірвало. Блін, тільки я не розумію, попередній стрім в мене був нормальний по F P S, зараз якась діч відбувається. Що за... Блін, не знаю навіть, що зробити. М-м-м-м. Вряд ли, що Fidelity F X, воно загалом чомусь лагає. Тупо вилетів е, комп в синій екран і все. Все полетіло по пизді.
Ніхто нікого не спонсорує, вот, вот. Правильно, Данило. Говориш. Нахер їх спонсорувати треба. Ми антиспонсоруємо скорше. Хіба мінімально проходимо цю всю шляпу, але наше проходження, воно настільки кривожопе, що, блядь, що аж страшно дивитись, напевно. <laughs> Бо ту гру нереально проходити, її нереально проходити. От диви, треба знайти якийсь волан, у нас є карта. А на карті ніхера не понятно, що, куди треба йти. Вообще є пару зданій. І що з тими зданнями робити? Тут перекрито все. Все лагає, все, блядь, не працює, все через жопу. Я там, братику, бань вилупків. Та можна їх банити, а можна просто дивитись, як вони... Як вони, не знаю. Знаєш, реакція, люба реакція — це добре. Забавно, вони, вони дають, знаєш, сказати, вони оживляють стрім, так то нікого не було. Вони прийшли і стрім прям диви, дванадцять людей. Забавно, класно. Опять жалуются на сделанную игру. Опять жалуются, да? Опять. Бо я не можу нормально стрімити. У мене якийсь хера стрім в два еф пі ес, певно. <laughs> Я не розумію, чому. Чому, пацани? <laughs> Чо, блядь? Калишся? Ай, бля. Здоров. Тут всюди ті часики розкидані. Та шляпа просто спить. <laughs> Хліборізку заліпи. Йди по пакет для мусору чорні, да. <laughs> Мене пише, що зараз стрім йде в сорок еф пі ес. Нібито. тридцять п'ять еф пі ес. Чуєте, можливо дивитись чи, чи ніяк прям? Бо в мене все плавно гра йде, а стрім лагає, я не знаю чому. Ужасні фрізи. Ужасні фрізи, так. Хм. сімдесят еф пі ес зараз. А в асфальт, якщо дивитися. Нормально? <laughs> Подобається асфальт, давайте буду стрімити асфальт. Дивіться, який він тут. Асфальт з ідеального ес ер ес ер, блядь. У мене гатмод включений, да? А, да. Пізди скільки хоч, мені похуй. <laughs> Якась людина желізна, чи що це? Та здохне, мразо.
Вы в натуре ебанулись?
Блять, його вбити вообще можливо? Офігеть! Офігеть, скільки треба його бити.
<laughs> Дуже цікаво. Чому він скорше не лагав, а зараз він почав лагати? Стримчанський. Оркостан. Москви немає, це ілюзія. От, свинарник. Я така. Іди в сраку, чувак. Там стой. Так. Що я такого шістдесят еф пі ес поставлю лок. Вертикалку. По ідеї, можливо, було б краще. Але ні, то, то процес перегрівся чи в чому проблема. Класний срач, пацани, мені подобається такий срач. Стало краще, да? Коли... А якщо п'ятдесят еф пі ес поставлю? Оп.
Да, я бачу сам, що стало краще. Бля, можу <laughs> в тридцять F P S лок поставити. <laughs> А, нижче навіть не можна, ну що з того вийде. О, да, оце PlayStation чисто. Красота. PlayStation чотири, бачу. Плюс сорок п'ять. Ні, ну так ніби. Відюха розгрузилась. Чуєте, пацани, знаєте, можете призупинити на секунду свій е, збор, я перезапущу стрім на відюшці. Та відюха, блять, зараз буде, бо я на неї хочу запустити з локом F P S. Так точно вже не буде лагати, я думаю, бо вона зараз віддихає якраз, через то і хочу на ній запустити.